Полтавський тепловозоремонтний завод. Публічне акціонерне товариство «Полтавський тепловозоремонтний завод» – одне з найпотужніших ремонтних підприємств України, завод у місті Полтаві, який виконує ремонт тепловозів для потреб залізниць України, Білорусі, Росії, Азербайджану, країн Балтії, а також Польщі, Монголії та інших країн. Паровозні майстерні тисяча вісімсот сімдесят один — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Головні паровозні майстерні Харківсько-Миколаївської залізниці були відкриті в Полтаві п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят першого року на ділянці засипаного болота поруч з залізничним вокзалом. Майстерні призначались для одночасного поточного ремонту дев'яти паровозів і восьми вагонів. У тисяча вісімсот сімдесят